Привіт, це Mykola Orlov, і це друга частина відео, яке стосується топ десять помилок, топ десять перешкод, які заважають тому, щоб ваша грантова заявка, ваша аплікаційна форма стала успішною, щоб ви отримали грант. Отже, в першому відео ми поговорили про перших п'ять перешкод. Це підтягування ідеї до пріоритетів конкурсу, це є ідея, нема проблеми, це гіперболізація мети, відсутність індикаторів, які можна виміряти успіх реалізації вашого проєкту. І п'яте, ми говорили, це безіменна команда виконавців. А зараз ми поговоримо про наступні п'ять перешкод. Отже, шоста перешкода – це я сам все знаю, мені не потрібно ні до кого звертатися, мені не потрібно нічого радити. Це взагалі дуже розповсюджена, е, розповсюджений стереотип, і не тільки у тих, хто пише проектні заявки. Це і у багатьох керівників, це і у багатьох людей з чутливим е, почуттям е, власної е, досконалості. Це е, є така хиба, яка говорить про те, що ну от я, я, я як знаю, так я пишу. Або там я художник, я так бачу. Можливо, в деяких моментах це і спрацьовує. Але чим зваженішою буде заявка, чим продуманішою з усіх сторін буде ця заявка, тим більше шансів про те, що вона зіграє. Тому не бійтеся радитися, не бійтеся долучати спеціалістів, залучених експертів, які дадуть відповідь на якесь одне чи два запитання. Шукайте тих, в кого є аргументація, яка допоможе вашій проектній заявці. Радитися – це добре, це нормально. Сьома перешкода, вона звучить так. Додатки – це другорядно. Майже в кожній проектній заявці, окрім аплікаційної форми, окрім форми бюджету, є ще перелік обов'язкових додатків. Звертайте на нього увагу і маленький лайфхак, маленька порада, звертайте на це до того, як починаєте писати проектну заявку. Може виявитися так, що це буде тією перешкодою, яка може виявитися непереборною. Тому що ну от, віддали всі сили на написання проектної заявки, і вам здається, що ви вже її зробили цяцю цукерочку, а на виході потрібно там витяг з реєстру, який підтверджує там статус вашої організації. А ви на годинник субота там, чи неділя, чи <laughs> в наших умовах немає світла, немає доступу до реєстру, і ви не можете зробити цей витяг. Це може бути тою перешкодою, яка буде говорити про те, що донор може сприйняти вашу заявку як некомплектною. Так і ви знаєте, що там донор пише про те, що в разі надходження неповного комплекту заявки донор залишає собою право не розглядати її. Тому зверніть увагу на це. Це життєва порада. Спочатку читайте все оголошення, весь анонс, з'ясовуйте для себе, підходить чи не підходить, з'ясовуйте перелік цих додатків, є вони у вас, немає вони, або як, хто, в який спосіб, в який час зможе їх отримати, і тоді рушайте, стартуйте із заповненням самої заявки. Восьма перешкода – це я спочатку виграю, а потім порахую точний бюджет. Знаєте, як головне вийти на ту суму, яка зазначена, що може бути виділена в рамках цього проекту. А деталі, скільки, на що, як, ви знаєте, одним із критеріїв оцінки аплікаційної форми є обґрунтованість бюджету. Якщо ваш бюджет не обґрунтований, якщо там дуже грубі цифри, якщо там немає посилання, щоб можна було звірити на схожі товари, роботи і послуги, якщо взагалі є проблематика з тим, що те, що ви хочете, щоб ну, придбати чи зробити, десь взагалі немає там цих аналогів, це буде віднесено донором до категорії ризиків і знизить рівень оцінки вашої проектної заявки. А крім того, навіть якщо донор погодиться з тим, що а, ви зможете реалізувати цей проект із таким бюджетом, у вас складності настануть на другий день після підписання угоди з донором. А, тому що вам потрібно буде відповідати за ті заходи, які ви прописали, що ви маєте зробити, і за ті гроші, в межах яких ви маєте це зробити. Буває не тільки ситуація, коли ви переоцінили, скільки це коштує, а буває так, що ви недооцінили, і тоді постане питання, ви мали придбати там якихось десять одиниць чогось, або запросити там трьох тренерів, а у вас коштів, як виявилося, є тільки наполовину цих позицій. Як виходити з ситуації? Листуватися, казати, а мені не вистачає, ну ви ж розумієте. Це вже в очах донора буде виглядати як недостатня підготовленість, недостатня аргументованість, і це точно нанесе репутаційної шкоди вам, як в цьому проєкті, так і в наступних. Тому бюджет не меншої уваги заслуговує, ніж будь-які інші речі в описовій частині заявки і в додатках. Дуже уважно, дуже ретельно. І чим більше буде підтверджень, що стілець ось такий, так, такої-то модифікації, і ось стільки, ну, наприклад, на найбільш розповсюджених маркетплейсах берете посилання, скільки він на цей момент там коштує. І якщо завтра станеться така ситуація, що він там змінилася там ціна, у вас буде аргументація в листуванні з донором. Змінилася ситуація, ось була така, і ми про це писали, стала ось така, тому просимо це врахувати, і це вже буде зовсім інший варіант листування. Це буде аргументоване листування з об'єктивних причин. Тому планування бюджету – це важливо. Наступна перешкода, наступна хиба – це спочатку напишу, а потім подумаю, як реалізувати. Це той варіант, коли всі зусилля спрямовані на те, щоб написати гарну заявку, але не продумано, хто як буде її реалізовувати цю ідею в разі виграшу. І це теж життєвий приклад, це теж є життєві ситуації, коли таке було. Тому моделюйте одразу, хто, що і як це буде виконувати. Бо можна написати, зібрати стадіон людей і перед ними провести якусь дуже важливу подію. А так станеться, що ви привезете якісне світло, дорогу сцену, топового спікера, а не зможете зорганізувати людей, стадіон буде пустий. А це не виконання поставлених цілей в проєкті. Тому кожна річ, кожна річ, кожна річ є важливою. Тому що, ну, чому у нас є там сотня виконавців, але не всі з них звучать на радіо, не всі з них можуть зібрати стадіон. Тому що у кожного політика, у кожного різний продюсер, у кожного маркетингова політика різна, у кожного там райдер різний, у кожного ціна різна, у кожного свої обставини. Ваша задача, щоб ви на етапі підготовки заявки врахували все те, щоб вам нічого не завадило із ну, переліку не форс-мажорних обставин. Ми розуміємо, що і такі трапляються, на жаль, реалізувати ваш проект. І крайня десята на сьогодні перешкода звучить так. Головне виграти грант, а там якось я відзвітую. Звітування – це є одним із обов'язкових і важливих елементів кожної проектної заявки. Якщо маєте можливість, з'ясуйте наперед, В чому буде полягати звітування, в якій формі це буде відбуватися, що це вам по силам, або хто вам потрібен в допомогу для того, щоб включити в проектну заявку, щоб можна було якісно відзвітувати. І ще одне, якщо ви цього не знаєте, то ви можете, ну, щось не зафіксувати, в чийсь підпис не взяти, когось не сфотографувати, в когось не взяти аудіо, чи когось зазняти на відео. І в кінці вам приходять якісь форми звітності, а ви починаєте, розумієте, витрачати набагато більше часу, і добре, якщо це ще можна надолужити, для того, щоб зібрати, дозбирати, не говорячи вже про фінансову сторону цього питання. Ой, я накупила все в магазині, а тепер як мені цими чеками до якої статті що рознести, бо я щось не подумала. І це теж життєва ситуація. Подумайте наперед. Зважте, що збираєтеся робити з тим, як за це будете звітувати. І тільки після того, як ви уявили, як це буде відбуватися, тільки тоді починайте першу дію і перші витрати по проекту. Сподіваюся, і друга частина мого відео про топ десять перешкод, які заважають нашій проектній заявці стати успішною, вам теж стане у нагоді. Якщо це так, чекаю на ваші вподобайки, коментарі. Порадьте це відео тим, кому воно буде цікаве і корисне, і підписуйтесь на мій канал.